Існує багато видів кімнатних нефролепісів, всі вони відрізняються формою прилистків і розмірами вай. Догляд за папоротями ускладнюється необхідністю зрошувати їх водою по кілька разів на день. Якщо квітникар занадто зайнятий, то можна створити вологий мікроклімат, поставити нефролепіс поруч з кімнатним фонтаном, акваріумом, на вологу гальку або просто оточити іншими квітами. Також потрібен своєчасний і достатній полив, обов'язковий дренаж. Нефролепис в природі і на підвіконні. Нефролепіс-папороть, який полюбився квітникарям за невибагливість і пишну зелень куща. Як і всі кімнатні рослини, нефролепис прийшов до нас з дикої природи. Рослини цього сімейства вибрали для свого проживання тропічні ліси, які є на будь-якому континенті. Існує не так вже й багато різновидів нефролеписа. Всього близько 30, лише одиниці з них окультурені і можуть рости в горщиках. Назва культури походить від двох грецьких слів «нефрос» – нирка, маються на увазі соруси зі спорами на зворотному боці листа, і лепіс – луска, покривальце, прилисток, що прикриває соруси. Вая – це велика пір'яста листоподібна частина папороті, що складається з безлічі прилистків. Всі папороті живуть в лісах, тобто в умовах розсіяного світла і в тіні. Таке середовище проживання також відрізняється високою вологістю і пухкою родючим ґрунтом. Все це неважко створити в умовах квартири. Нефролепіси прекрасно ростуть навіть далеко від вікон, наприклад, на шафах, столиках, в навісних кашпо. Квіти добре реагують на лампи денного освітлення, тому їх можна побачити в готелях, офісах, школах і поліклініках. Через складну іноземну назву українські квітникарі нефролепіс називають на свій зручний їм манер нефрол опес, нефролепсис або просто домашній папороть. Відео «Нефролепис для прикраси і відпочинку». Кімнатні види нефролеписа. Грін Леді ефектний папороть притягує погляд точно так же, як будь-яка красива жінка. Компактний і пишний кущ дуже схожий на зачіску з локонами і кучериками, які розтріпав вітер. Крім незвичайного виду, Грін Леді відрізняється невибагливістю, вона любить розсіяне світло і мириться з сухим повітрям. Нефролепіс еміна ще один ефектний і компактний папороть, його максимальна висота 50 см, ростуть майже вертикально, вони сильно кучеряві, краю прилистків покриті дрібними зубчиками. Еміна дуже любить високу вологість, тому її рекомендується кілька разів на день оприскувати чистою водою. Бостон виведений в столиці американського штату Массачусетс, Бостоні. Ваю у бостонського нефролеписа вигнуті, дугоподібні, прилистки хвилясті, глянцеві, по краях зубчасті. Бостон може перетворитися на значний кущ висотою 1. Нефролепис піднесений названий так не випадково.
Листя молодої папороті ростуть вертикально, але з часом подовжуються і никнуть. Максимальна довжина – 1. Особливість папороті в молодому віці – він дуже швидко зростає. За рік може збільшитися вдвічі. Виведені різні сорти піднесеного, що відрізняються формою прилистків ланцетні хвилясті, з загорнутими краями, двічі, тричі і чотири рази перисті, схожі на пір'я птахів. Нефролепис блехнум – найкрасивіший вид блехнума, дуже схожий на пальму. Темно-коричневий стовбур може виростати до 1 у висоту. Насправді це видозмінений корінь, точніше, його наземна частина. У кімнатних умовах зазвичай вирощують блехнум горбатий, у нього немає стовбура. Але ваї виглядають так само екзотично. Фотогалерея, види нефролеписа. Нефролепіс Грін Леді невибагливий, але дуже ефектний. Нефролепіс Еміна любить високу вологість. Нефролепис блехнум схожий на пальму. Нефролепіс Бостон вимагає досить високий. Нефролепис піднесений дуже швидко зростає. У нефролеписа Флаффі Рафс завжди перісте листя схожі на пір'я. Листя нефролепіса Скотта закручені. Нефролепіс Смітій рідкісний і красивий сорт. Нефролепис мечоподібний може вирощуватися як ампельна рослина. Нефролепис серцелистий можна використовувати при складанні букетів. Нефролепис кучерявий виведений з сорту нефролеписа піднесений таблиця. Умови утримання нефролеписа в залежності від сезону. Сезон, температура, влажність, освіщеність, полив, періодичність подкормок весна, літо 20, у 2-4. При регулярному оприскуванні і вишиках можна частіше оприскувати чистою водою, особливо спекотними літніми днями і в опалювальний сезон. Тримати горщики на вологій гальці, раз в тиждень влаштовувати до розсіяне світло, розміщувати на вікнах, що виходять на північ, захід або схід, а також в глибині комнат по міру підсихання верхнього шару ґрунта 3-4 рази в місяць, осінь зима не нижче 1-5. Один раз на місяць. Компактні види нефролеписів підходять для вирощування у флораріумах, оскільки в ємностях створюються сприятливі умови, розсіяне світло і висока вологість. Однак потрібно враховувати, що папороті дуже швидко ростуть, навіть компактні і медленно ростущі можуть сильно змінити вигляд композиції і витіснити інші рослини. Якщо для вирощування вибирається закритий флораріум, то бажано наявність системи провітрювання, інакше квітка може загнити. Відео особливості утримання та догляду за папоротю нефролепис, посадка і пересадка нефролеписа. Молоді нефролепіси до трирічного віку пересаджують в новий горщик щовесни, дорослі раз в 3-4 роки. Квітка, куплений в магазині, потрібно пересадити в новий ґрунт, тому купувати папороть краще навесні. Але спочатку новоселу потрібно дати тиждень на адаптацію до нових умов. У магазинах горщики кімнатних квітів наповнені інертною сумішшю з перліту, кокосової стружки і добрива.
Довго жити в такому субстраті рослина не може, який потрібен горщик. Перевагу варто віддавати пластиковим ємностей, оскільки вони краще тримають вологу і не продуваються. Коренева система у квітки поверхнева, тому горщик потрібен не глибокий, але широкий. Ґрунт для нефролеписа. Папороті потрібна пухка і кислий ґрунт, можна самостійно змішати в рівних частинах верхової торф, хвойну і парникову землю. На один к такої почвосмеси додати 5 кісткового борошна. При цьому потрібно розуміти, що земля з дачі або клумби під вікном в більшості випадків заражена хворобами і шкідниками. Такий ґрунт потрібно обов'язково пропарити окропом або прогріти в духовці. Якщо немає бажання самостійно складати живильний субстрат, треба піти в магазин і купити готовий ґрунт для папоротей. Також підходять суміші для кал, камелій, гортензій. 4, 5, 5, 5. Покупні ґрунти теж для профілактики дезінфікують. Етапи пересадки. Заповнити горщик на 1-4 дренажем. Керамзит можна замінити звичайним пінопластом, насипати поверх дренажу невеликий шар ґрунту, вийняти нефролепис зі старого горщика, акуратно струсити з коренів землю торф, намагаючись не потривожити коріння, але старий ґрунт потрібно прибрати по максимуму. Етап пересадки змінити ґрунт, простий перевалки недостатньо. Встановити квітка в новий горщик так, щоб коренева шийка виявилася на рівні ґрунту, не можна засипати точку росту, тобто центр розетки, звідки будуть рости молоді пагони. Засипати коріння, при цьому не можна занадто утрамбовувати ґрунт, полити нефролепис в перші 2 тижні ґрунт утримувати постійно вологою, а ваї часто оприскувати кілька разів на день. Коренева шийка – це місце, від якого відходить перший самий верхній корінь. Підставки і опори для нефролеписа. Ваї більшості сортів нефролеписа виростають в довжину до 40-50 см, є види висотою до 1 метра. У природі папороті використовують в якості опор дерева, а в домашніх умовах зелень повисає вниз красивими батогами, звичайно, таку красу ніхто не прив'язує до підставок і шпалер. Щоб ваї мали можливість вільно рости, горщики поміщають в кашпо і підвішують на стіни або ставлять на край столу, шафи, тумбочки і т.п. Деякі сорти, наприклад, Green Lady, дуже ефектно виглядають на спеціальних підставках. Причому підставки бувають індивідуальні для однієї квітки. Зазвичай вони самі виглядають дуже привабливо, є багатоярусні дерев'яні у вигляді етажерок і драбин, а також ковані або металеві, схожі на дерева і розраховані на кілька кольорів. В останньому варіанті грамотно встановлені нефролепіси утворюють суцільний зелений каскад, схожий на дивовижне дерево. Слід враховувати, чим вище до стелі, тим вище вологість і температура повітря. Є відгуки квітникарів, що саме під стелею їх нефролепіси ростуть дуже пишними. Фотогалерея, підставки і опори для квітів. Дерев'яні опори драбини, багатоярусна металева стійка, підставка, ковані сходинки, догляд за нефролеписом.
Догляд за папороттю домашнім досить простий, але нехтувати їм зовсім не варто. Полив і підгодівлі. Поливають нефролепіси як звичайні кімнатні квіти поверх ґрунту, а не в піддон. Воду, що витекла в піддон, обов'язково виливають, немає жорстких графіків. Наприклад, поливати по вівторках і четвергах. Частота поливів залежить від температури і вологості повітря в приміщенні. Єдиним критерієм служить стан ґрунту, підсох верхній шар. Значить, пора поливати. Нефролепис любить високу вологість, але заливати коріння не можна. Краще поставити поруч чашку з водою, вологу гальку, мох або просто тримати папороть серед інших квітів. У групі рослини створюють свій мікроклімат, вода для поливу і оприскування повинна бути відстояною і кімнатної температури. Підгодовують нефролепис раз в 10-14 днів комплексними добривами для кімнатних квітів з декоративним листям. У них переважає потрібний для наростання зеленої маси азот, а в підгодівлі для квітучих поживні елементи містяться в інших пропорціях. Добрива продаються під брендами Agricola Fertica, Lux Forte, Bio, Майстер та ін. Папороті потрібно давати дозу в 2-4 рази меншу, ніж зазначено на упаковці. Оскільки папороть воліє кислий ґрунт, слід періодично поливати його підкисленою водою. Для цього в один води розводять 10 крапель столового або яблучного оцту. Відео нефролепис без особливих клопотів. Період спокою і догляд взимку. Нефролепіси не цвітуть, тому період спокою для стимуляції утворення бутонів їм не обов'язковий. Якщо горщик з квіткою стоїть на підвіконні, то період спокою настане сам собою. Світловий день за вікном скоротиться, від скла потягне холодом. Ґрунт в таких умовах буде менше пересихати, поливи скоротяться, підгодівлі робити не доведеться. Нефролепіс призупинить розвиток і буде відпочивати. Важливо, щоб температура при цьому не опускалася нижче 1-2 і не було протягів. Якщо ж рослина міститься всередині кімнати, взимку там так само тепло, як і влітку, то необхідно дотримуватися звичайного режиму. Через опалення повітря стає сухим, поливати і оприскувати доведеться навіть частіше. А щоб милуватися красою нефролеписа і взимку, потрібно подовжити короткий день до 14 годин підсвічуванням. Підживлення можна скоротити до один разу на місяць, оскільки при штучному і слабкому зимовому освітленні квітка буде не так активно рости, як навесні і влітку. Обрізка квітки, як і у будь-якої рослини, у нефролеписа старіють і жовтіють листя, засихають відростки вуса. В земляному комі утворюються дітки, тому папороті роблять косметичну і санітарну обрізку, видаляють зайві або всі вуса, а також засохлі, пошкоджені криві ваї, кореневі дітки видаляють під час пересадки.
Такий обробки досить, щоб нефролепіс новими силами почав нарощувати молоде листя і відростки. Розмноження нефролеписа. Нефролепис не вимагає особливих умов і прийомів при розмноженні. Квітникарі застосовують кілька способів розмноження квітки. Поділом кореневища одна рослина нефролепис має один корінь і одну точку росту, з якої з'являються пагони, утворюючи розетку. Якщо кущ складається з декількох розеток і точок зростання, то його можна поділити, краще це робити навесні, поєднавши з пересадкою, вийняти материнське рослина, струсити з коренів землю, спробувати розібрати кущ на складові розетки. Якщо дітки відокремлюються на силу, то краще опустити коріння в воду і промити, кущ сам розпадеться або стане добре видно, де корінці переплелися. Кожна рослина зі своїм коренем і точкою зростання посадити в окремий горщик за схемою, описаною вище етапи пересадки. Забезпечити високу вологість повітря і ґрунту. Рекомендована температура для кращого вкорінення у 15, 1,8. Укоріненням відростків, вусів, насипати дренаж і ґрунт для папоротей в миску, разовий контейнер, горщик і поставити ємність поруч з материнською рослиною, прикопати в цій ємності вус на глибину 0,5 см так, щоб його верхівка була над землею, для надійності закріпити вус дротяної шпилькою, ґрунт утримувати постійно вологою. Через 2 тижні втеча вкорениться, а ще через деякий час з'явиться новий. Тільки переконавшись, що молодий нефролепіс зміцнів і пішов у ріст, його можна відокремити від материнського, відрізати вус біля самого ґрунту, присипати деревним вугіллям. Спору. Нефролепіс зі спор в домашніх умовах не вирощують, оскільки є більш ефективні способи розмноження. Крім того, кімнатні папороті безплідні, спори не проростуть, а якщо і з'являться мікроскопічні рослини і навіть виживуть, вони не будуть повторювати материнські якості. Але якщо є бажання експериментувати, то діємо за схемою. Влітку зняти з прилистка соруси, висипати з них суперечки на білий папір, розсипати суперечки поверх вологого ґрунту для папоротей, накрити плівкою. Через 1-3 місяці з'являться сходи, крихітні нефролепіси виносять під розсіяне світло і забезпечують умови, необхідні папоротям. Дуже дрібні рослини, сходи з насіння пилинок моментально засихають або загнивають, варто тільки пропустити полив або перестаратися з ним. Таблиця «Помилки при вирощуванні нефролеписа», помилки у ходапослідствия, що робити сухе повітря, ваї не оприскують, прилистки жовтіють, засихають з кінчиків і осипаються, обрізати засохлі ваї, оприскати залишилися або влаштувати душ, поставити поруч з квіткою чашку з водою, квітка стоїть під прямими сонячними променями, Сонячний опік, частина прилистків стає білою, потім буріє, засихає і обсипається. Прибрати нефролепис з сонячного місця в півтінь. Земля перелита, немає дренажу, вода застоюється в горщику і в піддоні. Коріння загнивають, листя стає темно-зеленими, липкими, нефролепис може загинути, замінити ґрунт в горщику. Вийняти рослину з горщика і струсити по максимуму сирої ґрунт, обрізати загнили коріння, обробити місця зрізів товченим вугіллям. Можна дати коріння трохи підсохнути протягом 2-3 годин, насипати в горщик дренаж і свіжий ґрунт. У воду для першого поливу додати препарат Максим 2 на 2 води. Цим же розчином оприскати листя, рослина стоїть в тіні, далеко від вікна, не вистачає світла, ваї виростають слабкі, тонкі, бліді, переставити горщик на більш світле місце або підсвічувати лампами. Недостатній полив, земля пересихає, листя жовтіють і обсипаються, ваї стають крихкими, поставити горщик на вологу гальку, помірно полити, не можна різко міняти вологість ґрунту, пересадка не робиться, коріння заповнили весь горщик, квітка не росте, жовтіє, йому не вистачає харчування, коріння не розвиваються, пересадити в горщик побільше, у дорослої рослини прибрати зайві розетки, таблиця, хвороби і шкідники нефролеписа, хвороба або шкідник, симптоми, профілактика і лікування, сіра гниль, відгнивають листя, покриваються мокнучими темними плямами з сірим нальотом, загниває коренева шийка, рослина гине, поливати тільки коли земля зверху підсохне, обов'язкові дренаж і пухкий ґрунт. При перших симптомах терміново пересадити в інший ґрунт. При сильному зараженні у дорослої рослини можна спробувати знайти дитинку, постраждалу менше за інших, і відсадити в окремий горщик. Після пересадки оприскати розчином фундазола 0,2 або топсином 0,1. Павутинний кліщ мікроскопічні, до 1 шкідники селяться на зворотному боці пагонів, обплітають місце проживання павутинкою. Перші симптоми – дрібні бурі цятки на листках. Потім плями збільшуються, частина прилистків жовтіє і обсипається, розмноженню кліщів сприяє сухе і тепле повітря. Для профілактики ґрунт пропарювати або прогрівати до 100. Забезпечити нефролепису правильний догляд, створити сприятливі умови, не перегодовувати азотними добривами, норми на упаковках знижувати, своєчасно прибирати пожовклі і опали прилистники. При виявленні шкідників ізолювати нефролепис від інших квітів, перед обробкою хімікатами змити шкідників мильною водою за допомогою губки, але яйця і личинки можуть залишитися, тому наступний пункт обов'язковий – оприскати розчинами Актелік 2 на 2 води, Актара 8, На 10 л та іншими інсектицидами проти сизних шкідників через 10-14 днів обробку повторити. Білокрилка, білі мушки довжиною до 2 м схожі на моль або літаючу попелицю. Їх легко виявити, варто підійти до квітки і поворушити ваї. Як шкідники тут же злітають, білокрилки відкладають яйця на зворотну сторону листя. Личинки харчуються соком рослини, при цьому захищені восковим нальотом. Сприятливі умови тепло і висока вологість попелиця, дрібні зелені, рідше чорні комахи теж селяться на зворотному боці листя, висмоктують соки. Рослина виглядає хворим, слабким, не росте і при поганому догляді може загинути. Попелиці заносяться в квартири з ґрунтом, який беруть на дачі, під балконом і прщитівка. Жовті або бурі комахи присмоктуються до поверхні листа. Зверху вони закриті восковим нальотом, ніби щитом. Шкідник швидко розмножується, якщо повітря в кімнаті сухий. Рослина ослаблене або перегодовано, здорові рослини щитівок не приваблюють. Корисні відгуки про вирощування нефролеписа, полив регулярний і помірний, щоб ґрунт сильно не просихав, але і не було постійної сильної вогкості в горщику. У папоротей ваї ростуть верхньою своєю частиною, поступово розкручуючись. Якщо пошкодити верх ваї, то вона зупиниться в зростанні і буде поступово всихати. Наталія Семенова. В Брейнінфорю Indoor Plants Nephrolepis Exaltata Forium. Тіт 25977. Не захоплюйтеся сильно поливом, часто папороті просто заливають, це не болотна рослина, до коріння обов'язково повинен підходити і повітря. Поливайте регулярно, помірно, допускається просушування верхнього шару між поливами, але вода в піддоні стояти не повинна. Ґрунт повинен бути рівномірно злегка вологим, не сильно сирим, інакше згниє. Зазвичай коричневі плями від перезволоження, коли папороті не вистачає води, то ваї світлішають, стають з насичено зелених звело-салатовими. Наталія Семенова. В Брейнінфорю Indoor Plants Nephrolepis Exaltata Forium. Тіт 25977. Нефролепіси живучі, купила в лютому, погано спакували і поки до будинку донесла, підмерз, через пару днів чорніти став, я його обстригла прям під корінь. Пакетом накрила, в пакеті він у мене довго стояв, зате листочки почали нові рости потихеньку, в лютому відростив майже стільки ж, скільки було. Так що після пересадки він оклемається, ще я епін бризкала, махахтс і планцрюфорюм, Шовтопіц 5459. За молодим ваям часом взагалі не зрозуміти, що буде представляти із себе дорослий нефролепіс. У мене таких підлітків аж 4 штуки сидить, абсолютно однакових. Але я то знаю, що вони від різних мамок взяті. Саваннахт, Форюм Фловер Рюшов Треат 246 ПАГ 5, а у мене мій нефрик психує вже третій місяць, облітає, сохне після переїзду з балкона заскленого, його життя коту під хвіст. Невже це через повітря від батарей? На юлках.
Хорюм Фловер Рюшов Треат 246 Пабе 5 у весняно-літній період дуже любить поїсти. Підгодівлі щотижневі добривом для декоративно-листяних порід або слабкою органікою. Сидить в універсальному ґрунті з додаванням кокогрунта. Подобається йому, що вітер обдуває його вайки. Якось цієї осені потрібна була його підставочка і переставила його на журнальний столик, не помінявши місця. Красиво розмітав по столику свої вайки, але через пару тижнів помітила жовті листочки на столику, підняла ваї, а там дуже рясно став сушити свої нижні гілочки. Не сподобалося йому відсутність повітрообміну між вайками, обрізала постраждалі гілочки, переставила назад на підставку, і він припинив сушити свої ваї. Оргідахт. Форюм Квет Кірюлофі версіон індекс 7129. Нефролепис квітка для любителів декоративних листя, він чудово прикрашає інтер'єр, очищає повітря, але ніколи не порадує яскравим цвітінням. Рослина не випадково прижилося в різних установах і офісах. Якщо розташувати папороть в місці, де випаровується багато вологи, біля мініатюрного басейну, фонтану, акваріума, то догляд зводиться до звичайних поливу і рідкісним підживлення.